Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Поки Трампа бикує на Зеленського, Путін вершить про якусь нелегітимність. двадцять першого лютого в соцмережах, зокрема у Телеграм та Ікс, поширювалися скріншоти повідомлення про радіаційну аварію на Ростовській атомній електростанції. Про це писали, зокрема, російський публіцист Олександр Невзоров, який набув українського громадянства, і низка анонімних новинних пабліків. Можливо, сталася ще одна катастрофа, написав Невзоров, підкресливши, що інформація потребує підтвердження. Усі вони показують від людини, яка пише під акаунтом Серг Волінов Ікс. В описі сторінки зазначено, що він колишній аналітик Ц Р У, опублікований увечері вісімнадцятого липня. На Ростовській АЕС радіаційна аварія. Унаслідок аварії стався викид у атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйони кюрі. Уряд Р Ф ретельно перевірює і це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається углиб країни у бік Саратова, стверджує він у твіті. Для порівняння, під час аварії на ЧАЕС за офіційними даними радіоактивність становила п'ятдесят мільйонів кюрі. На це повідомлення відреагували також партизанський телеграм-канал. Радіаційна аварія на Ростовській АЕС. Радіаційна хмара рухається у бік вглиб Російської Федерації. Це теж наслідок СВО, між іншим, написав він, опублікувавши скріншот твіта Серговоліна. А тепер з'явилася інша інформація під час запусків корейських балістичних ракет по Україні. Сьогодні вночі серія вибухів пролунала поблизу Ростовської атомної електростанції. Корейські ракети на усі технологічні. Цей брухт рве прямо в повітрі. Велике відхилення та падіння. Одразу після потужних струсів на Ростовській АЕС на першому енергоблоці зафіксували насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі. Аварія дефекта виявлено на трубопроводі діаметром вісімнадцять міліметрів. Трубопровід належить до системи контролю рівня та вологості пари в парогенераторі. Ця система є частиною другої чистого контуру, по якому циркулює чиста радіоактивна вода, йдеться у повідомленні. Енергоблок вирішили відключити, щоб охолодити обладнання для ремонту. Ростовська область має дефіцит потужності та залишилася без світла. А з нею більшість військових об'єктів, пишуть партизани. Наразі, що відомо про інформацію, не підтвердили в МАГАТЕ, а в Росії просто ж мовчать. Що ж, як бачимо, в Росії катастрофа з дня на день і без обстрілів. Це в той же час Росія не нехтує обстрілювати територію країни поблизу атомних станцій. Внаслідок одного із масових російських обстрілів нещодавно спрацював аварійний захист на атомній електростанціях України. Зазначимо, Путін готовий на усе, навіть на підриви АЕС. Саме тому його боїться Трампа. Якщо російські військові підірвуть ЗАЕС, два мільйони українців, за словами Лали Тарапкіної, потрібно буде негайно відселити з Мелітополя, Запоріжжя та Кривого Рогу. Глава ГУР Міноборони України в ефірі національного телемарафону попередив українців про те, що російські військові замінували ставохолоджувач Запорізької атомної станції. Фокус вирішив розібратися, які міста стануть непридатними для життя, якщо на атомній станції станеться техногенна катастрофа. Зазначимо, що ще на початку серпня двадцять третього року в Державному агентстві з управління зоною відчуження проаналізували можливі наслідки аварії на Запорізькій атомній електростанції. Радниця міністра захисту навколишнього середовища Та природних ресурсів Лала Тарапкіна у своєму посту у Фейсбуці проаналізувала наслідки, які очікують на Україну після вибуху на Запорізькій атомній електростанції. За її словами, десятки тисяч українців помруть невдовзі після вибуху на атомній станції. Ліквідують аварію буде більше мільйона людей. А ще два мільйони українців треба буде негайно відселити із зараженої зони. Після техногенної катастрофи на ЗАЕС утворюється зона відчуження площею тридцять тисяч квадратних кілометрів. Це означає, що вона удесятеро перевищить площу в зони відчуження біля Чорнобильської атомної електростанції, зокрема непридатної для збереження життя людей та для ведення сільського господарства стане практично вся Запорізька область. А крім того, людей в обов'язковому порядку евакуюватимуть з Мелітополя, Енергодару, Запоріжжя, Нікополя та Кривого Рогу. При цьому площа потенційної забрудненої території становитиме приблизно два мільйони квадратних кілометрів, а ступінь зараження інших територій України та Європи, Росії та Білорусі залежатиме від напрямку вітру. У відносно чистій та неураженій зоні залишається лише Ужгород, Львів та частина Волинської області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.